З нами на прямому зв'язку Геннадій Дубов, політичний оглядач. Пане Дубов, вітаємо вас.
Доброго вечора.
Ось ми обговорили перелік тем, з якими українська делегація поїхала до Вашингтона. І там, знаєте, крім результатів стамбульських перемовин, крім обміну полоненими, повернення депортованих дітей, ще і ситуація з церквами. Це те, що вимагає Росія. Чи не випадково саме на цьому акцентує наша делегація?
Ну, справа в тому, що для республіканців це питання достатньо чутливе, передусім перед їх виборцями, тому що той же Ліндсі Грем задовго до виборів Трампа в Києві на цю проблематику звертав увагу як на те, що задає не дуже добрий фон, зокрема перед республіканськими виборцями. Багато з цього приводу говорив пан Джей Ді Венс. І у цьому зв'язку ми, мабуть, сьогодні маємо сказати наступне, що, відповідно, ніякої заборони, ніяких ніякої церкви на сьогодні нема. Немає також будь-яких судових процесів, які б стосувалися будь-якої церкви на території України. І що, власне, ми світська держава, де свобода совісті, вона відповідає найвищим стандартам, які практикуються, зокрема, і в Європейському Союзі, і в Сполучених Штатах. Я думаю, що саме такий шлях є продуктивним, тому що відносно конкретно цього питання, питання церкви, у ряду високопосадовців, не у самого Трампа, але хоча б у його віце-президента, який сьогодні відіграє серйозну роль, сформувалося певне упередження. Це формувалося не за один день, не за один місяць і, можливо, навіть не за один рік. І у цьому зв'язку ми маємо продемонструвати, мабуть, що ми почули, ми взяли до уваги і, відповідно, в нас все добре. І дійсно сьогодні будь-яких рішень щодо заборони церков на сьогодні в Україні нема.
Ну, але ось ця світськість, про яку ви говорите, вона не заважає Росії підіймати і інші теми, маніпулювати на них, зокрема, нібито про захист російськомовного населення. Вони теж там про це вчергове пишуть у тих своїх постулатах, у своєму меморандумі. Наскільки те, який порядок денний Росія намагається нав'язати, а я б сказав, сконструювати, от наскільки цей е, такий квазіпорядок денний може впливати на американську делегацію і, е, зрештою, на те, про що говоритимуть у Вашингтоні представники Києва і, е, ну, і властиво Вашингтону?
Ну, те, що впливати будуть, сумнівів тут немає. Питання головне полягає в якій мірі. Тобто буде певна пропорція умовно того, що почують від нас, і пропорція того, що почують від росіян. І ми маємо боротися за те, щоб відповідно займати якомога більше простору у їх свідомості, у їх медіа і в умовному такому загальноамериканському наративі. І, власне, що стосується російської мови, нам би також потрібно було б просто американцям пояснити, що в Україні з цим також все чудово. Є у нас частина друга статті десятої Конституції України, де, зокрема, гарантується вільний розвиток російської, прямо вказано, та інших мов національних меншин. За мовною ознакою, власне, на вулицях не б'ють. Достатньо багато, велика кількість українців сьогодні в побуті російською користується.
Власне, будь-який незалежний інспектор американський нехай приїжджає в місто Київ, навіть не говорячи про Харків і інші, погуляє по вулиці і подивиться, що ніякої такої ворожнечі з цього приводу нема. І у цьому зв'язку нам також би, ну це моє, моє бачення, як би я запропонував, власне, комунікувати цю ситуацію, продемонструвати наше профільне законодавство і, власне, неспроможність росіян в плані і незнання їх української конституції, і, відповідно, що ви від нас хочете, якщо від нас, у нас на рівні основного закону в прям першому десятку статей записано те, по суті, чим ви артикулюєте в комунікації, зокрема, з американською стороною. Тому нам також є що, що тут говорити, і у цьому зв'язку просто треба розуміти психологію американців. Це максимально багатоманітне суспільство, і вони дуже-дуже на таку риторику і на такі аргументи чутливі. І нам потрібно спокійно, за апеляцією щодо діючого законодавства, пояснювати їм, що де маніпуляція, а де перебільшення, а де, відповідно, просто пряма брехня з боку наших опонентів.
Ну, але ця пряма брехня з боку наших опонентів, вона теж має, скажімо так, фундамент е, цілком реалістичний, як на мене. Та про що мені йдеться? Ну, якщо ми згадаємо, наприклад, про їхню конфронтацію з е, західними країнами, з Німеччиною, з країнами Балтії, зрештою, з тою самою Польщею, там питання мови і так само релігії абсолютно не постає, тому що ну просто там нема на чому його базувати. В Україні натомість інша ситуація. Надалі хтось намагається в приватних ініціативах, десь там в публічному просторі відстоювати ось цю історію з російською мовою, з її вжитком, з її використанням, і відповідно росіяни на цьому е, грають. Тобто це теж має своє підґрунтя і ну, певну таку аргументацію для росіян, наявність надалі е, тих людей, які відстоюють російську мову.
Ну, справа в тому, що, дивіться, тут питання в тому, чи, ну, є позиція офіційної влади, є позиція чинного законодавства, а є позиція окремих членів нашого суспільства, які чисто особисто дуже гостро сприймають, зокрема, і питання російської мови, будучи, ну, відповідно, відстоюючи українську мову. Тут треба всім просто нам привести нашу поведінку у відповідності до чинного законодавства і не давати дійсно росіянам використовувати певні інциденти, скажімо так, і обурення громадян, які сприймають серцем і через призму саме мови питання війни. Я думаю, що це якраз і от ті, хто каже, що російська мова, вона тягне сюди війну, з моєї точки зору, вони ж йдуть в руслі путінського наративу, що ми прийшли захищати російськомовних. Це не потрібно грати, мені здається, в цю гру. Треба говорити, як ми і робимо постійно, що Україна є сучасним європейським суспільством, де, згідно до Конституції, існує плюралізм щодо поглядів політичних, щодо, зокрема, мовного питання. Ніхто нікого за мовною ознакою, за ознакою раси, сексуальної орієнтації там, і за іншими дискримінаційними ознаками не переслідує, не обмежує в правах, всі є рівними, ну і так далі, і тому подібне. І не давати приводів дійсно спробувати росіянам доводити зворотнє. І тоді ми будемо виглядати солідно і слухати будуть нас, а не відповідно іншу сторону. І їх приводи щодо розв'язання повномасштабної війни, вони будуть виглядати необґрунтованими, і відповідно це посилить тиск не тільки з боку наших західних партнерів, але й із боку так званого глобального півдня або світової більшості, на яку вони сьогодні спираються. Тому що так чи інакше приводи ними використовуються, іноді ми самі їм підіграємо, і вони намагаються переконати якусь частину світу, десь більш успішно, десь менш успішно, в тому, що якісь підстави щодо агресії в них наявні. Ми вважаємо агресію повною мірою безпідставною і маємо це доводити, в тому числі іноді, власне, ну, дивлячись на себе, так би мовити, в дзеркало, щось виправляючи поступово і комунікуючи це відповідно з нашими партнерами і з усім світом, щоб дійсно продемонструвати, що цивілізація саме тут, і щоб стати на сторону добра, необхідно підтримувати Україну.
Ну тут просто постає одразу два питання. Перше, чому, наприклад, росіяни не захищають російськомовних у Німеччині або в Польщі? Це перше. А друге, чи не про той плюралізм йдеться Владимиру Путіну і його оточенню, коли він говорить про те, що наряду з українською в Україні має бути державна і російська мова?
Да, не державною, тільки офіційною вони пишуть.
Ну так.
Це стара, стара історія, те, що базується на відповідній хартії, це те, що в нашому дискурсі звучить як закон Колесніченка-Ківалова, ну і так далі. Сьогодні в теперішніх умовах, тим більше під тиском Російської Федерації, це виглядає неприпустимим. Тобто питання свободи використання мови – це питання передусім приватного сектору. І у цьому контексті я допускаю, наприклад, з нашої ініціативи, знову-таки не під тиском, певні зміни в законодавстві, ну, умовно кажучи, що якщо китайці захочуть в китайському ресторані обслуговувати на китайській мові, то в цьому немає великої проблеми, і регулювання приватних сфер відносин, воно має бути, ну, помірним, скажімо так, і тут балансувати треба ситуацію не завжди такою силою закону, а іноді силою слова, умовно м'якою силою і стимулюючими заходами, вкладаючи, зокрема, в розвиток української кінопродукції, літератури тощо, тощо. Але з приводу офіційної мови, тим більше, знову-таки, в умовах війни, тут проблема навіть не в мові в самій. Проблема в тому, що це буде продиктовано і рішенню іншої сторони, як і будь-яке інше рішення. Це означатиме фактично обмеження суверенітету. Ми маємо відстоювати саме позицію, згідно до якої ми самі відносно себе спроможні і будемо приймати ті рішення, які ми хочемо, з одного боку, і з іншого боку, які відповідають, зокрема, європейським стандартам і тим міжнародним документам, які Україна ратифікувала. Оця позиція сьогодні повною мірою відстоюється, коли, відповідно, зокрема, Володимир Зеленський говорить про те, що ми не поступимося нашим державним суверенітетом. А державний суверенітет – це можливість приймати самим відносно себе рішення, які от в цих межах існують, але, відповідно, є продуктом волі українського народу та обраних ним представників.
Ну, ми зараз повернемося до ось цієї теми дипломатичної. Я просто для того, щоб закрити цю історію, згадаю про, бо ви так, знаєте, наштовхнули мене на думку, згадаю про свої відвідини китайських ресторанів, наприклад, в Німеччині. Я їх там багато відвідав, ну то всюди мене там обслуговували німецькою, а не китайською мовою. Це і норма закону, і це, ну, певно, такий еталон демократичності і європейського підходу. Це якщо ми говоримо про вжиток мови в, як ви кажете, приватній, а так, направду, в публічній галузі. Але, певно, повернімося та до, до дипломатії.
До дипломатії, до перемовин у Стамбулі. Ну, ми побачили, що Росія привезла меморандум з тими самими вимогами, які озвучувала і раніше. Фактично, це Стамбул двадцять два, але плюс ще два е, українські регіони, фактично капітуляція, просто зараз без російського е, прапора. Що далі? Як ви бачите ось цей розвиток е, перемовного процесу, який поки що схожий е, з боку Росії е, на імітацію?
Ну, так і є. Я, з вашого дозволу, пару слів відносно от останньої тези, mm-hmm. бо я просто як юрист за освітою, власне, <laughs> хочу сказати, що по-іншому сприймаю слова приватне і публічне. Публічне – це не вулиця, а те, що пов'язано з державним управлінням. В юридичній сфері прийнято так, у зв'язку із поділом права на приватне і публічне. Приватне – це відносно, відносно бізнесу, який, власне, фізичні і юридичні особи провадять. Відносно перемовин, так, я повністю погоджуюсь, що мова на сьогодні йде про імітацію, тому що, ну, давайте направду скажемо, жодних результативних зустрічей там п'ятнадцять на п'ятнадцять, коли тридцять людей за одним столом знаходяться, це навіть неможливо організувати з точки зору просто висловлень і тим більше досягнень певних компромісних рішень. Тому навіть сам обраний формат, він зводиться до того, щоб відповідно переконати світ, зокрема і передусім, мабуть, сорок сьомого президента Сполучених Штатів пана Трампа в тому, що Росія не відмовляється від запропонованих ним мирних ініціатив, щось робить, робить це відверто повільно, робить це, враховуючи, зокрема, їх стереотип про домінування на полі бою. І у цьому зв'язку, власне, це лише спроба відтягнути час, коли Трамп буде мати необхідність приймати рішення, зокрема, які він обіцяв відносно жорсткої позиції щодо Російської Федерації. От я бачу це таким чином, тому що е, дійсно ці перемовини дають нам певні результати, зокрема щодо полонених. Це також саме по собі слід вітати. Якщо ми візьмемо ситуацію, де немає перемовин і немає звільнення заручників, вона явно гірша, ніж коли перемовини є, хоч і ні про що, хоч і імітаційні, але які досягають гуманітарних певних цілей і повертають наших людей додому. Але результату у вигляді мирного договору або, відповідно, у вигляді поступок з боку Росії, прийняття української позиції, тим більше, що ми її змінили, ми вже наполягаємо на негайному припиненні вогню, чого ми не робили довгий час. Думаю, що цього очікувати не варто, і цей процес Сьогодні, мабуть, його зарано оцінювати, тому що будь-який процес оцінюється по результату. Сьогодні, ближчим часом, ми результату цього не будемо спостерігати, щодо цього немає жодних передумов, жодних ознак того, що скоро це завершиться, також не існує. Тому, умовно кажучи, розслаблятися не те, що зарано, а це буде не в інтересах України.
Спасибі вам.
Почули, дякую. Та.
Геннадій Дубов, політичний оглядач, був в нашому ефірі.